Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції тисяча дванадцять, бриджі трикотажні, завужені донизу, на манжетах. Зустрічаютьсяфірмові моделі відомих брендів Puma, Adidas, Nike, Reebok, Under Armour, Tommy Hilfiger, Under Armour, Champion. Ціна за один кілограм становить чотири з половиною долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка становить сто дванадцять з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати оператору. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, звертаємо вашу увагу на те, що зараз ваші представлена позиція під кодом тисяча дванадцять, бриджі трикотажні, завужені донизу ідуть, в достатній кількості на манжетах. Зустрічаютьсяфірмові моделі відомих брендів Adidas, Nike, Reebok, Champion, Under Armour, Tommy Hilfiger. Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом тисяча дванадцять, бриджі трикотажні всіх розмірів, ідуть завужені донизу та на манжетах, в достатній кількості фірмових моделей відомих брендів Tommy Hilfiger, Nike, Adidas, Puma, Reebok, Champion. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення, і вибраний мішечок після оплати відправиться до вас.
Шановні клієнти, не втрачайте можливість встигнути придбати бриджі трикотажні під кодом тисяча дванадцять. Дана позиція вся йде завужені донизу та на манжетах з достатньою кількістю фірмових моделей відомих брендів. Всі розміри йдуть, різноманітні кольори. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення. Мінімальне замовлення становить двадцять п'ять кілограмів, один мішечок. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде зручніше. Кельвін Кляйн. Ціна за один кілограм становить чотири з половиною долари, вартість мішка сто дванадцять з половиною долара.